Радий вас вітати на огляді одразу трьох настільних ігор, як я і обіцяв в попередньому відео. Тепер я буду намагатись загортати декілька оглядів в один. Мені подобається такий формат підбірок, і часто саме через нього я знаходжу для себе якісь нові ігри, тому що шукаю я там одне, потім людина розповідає про щось інше додатково, і я можу додати щось новеньке в вішліст. І сподіваюсь, ви в цьому відео, наприклад, шукали Challengers, а знайшли для себе щось новеньке інше. І сподіваюсь, далі я буду розширювати кількість оглядів в одному відео, знайдемо якусь оптимальну кількість. Коротше кажучи, не буду затримувати вас і поїхали одразу до першої гри. Challengers – це унікальний турнірний автобатлер. Я раджу задивитись на цю коробку, якщо ви збираєтесь компанію в шість або вісім людей. На меншу кількість гравців я б не сказав, що гра така вже фанова, тому що сам вибір е, у грі ви особливо та й не робите. Да, хтось зі мною може посперечатись, і давайте спочатку розберемося з ігроладом, щоб потім я нормально розкрив свою думку щодо нього. Ігролад тут доволі простий, ви просто дивитесь, за яким плейматом у вас буде відбуватись зараз битва. Ви, відповідно, сідаєте за нього. Наприклад, ми починаємо з зеленого плеймату, і також туди сідає наш суперник. А далі кожен з вас бере ось таку колоду карток, і ви починаєте їх відкривати. Самі колоди ви повинні перемішати, це автобатлер, тобто ви не впливаєте на те, що ви розігруєте. Ви просто берете верхню картку з колоди, і, наприклад, суперник поклав картку силою чотири. Тепер він має прапор. Ви повинні його забрати і відкриваєте свою картку. У вас картка силою один, це замало, тому ви тягнете додаткову картку ще сила один, теж замало, ще сила один, ще замало. І ось ми тягнемо картку силою два, і нарешті ми перемагаємо суперника. Його картка відправляється на ось на таке місце відповідне, і далі він вже повинен перемагати вас. Але у вас тут тепер сила не п'ять, а два, бо рахується лише остання картка, яка допомогла вам перемогти. І вже суперник знов тягне картку, у нього картка сильніша, ваші картки відправляються в скид, і все, ви програли. Бо перша людина, у якої закінчились картки, програє, а переможець забирає собі ось такий жетон, на якому будуть переможні бали. До речі, ці переможні бали, вони також можуть бути абсолютно рандомними. Ну, да, тут не так сильно і варіюється цей рандом, але все одно на декілька переможних балів ви можете заробити більше, просто тому що вам пощастило. Ну і сама гра доволі рандомна, як ви вже це зрозуміли. Далі ви дивитесь на наступний колір плеймату, сідаєте за фіолетовий плеймат, там на вас чекає інший суперник і б'єтеся вже на фіолетовому полі. Але прикол в тому, що між битвами ви можете поповнювати свою колоду. Ви можете звернутись до певних ось таких стосів, з них потягнути декілька карток і обрати, які ви хочете додавати до своєї колоди. Звісно, на початку ваша колода буде без якихось ефектів, але згодом там з'являться різні прикольні картки. Наприклад, ця картка збільшує силу карток з відповідним ось таким значком кульок повітряних І важливо, що вона їх збільшує лише коли вона програла, тобто знаходиться на лаві. Лава – це відповідний слот поруч з плейматом, куди скидається програвша картка. І якщо ці слоти у вас, до речі, закінчились, і вам треба викласти ще туди картку, то ви також програєте. Це ще один альтернативний спосіб поразки, просто він створений для того, щоб ви не купляли забагато різних карток, а намагались триматись в однакових якихось типах, бо однакові картки, вони стакаються і займають одне місце, а різні картки, відповідно, займають різні місця. Тому ви повинні якось балансувати в плані колодобудівництва. А також є різні ефекти, які дозволяють вам там переміщувати картки в колоді, дозволяють вам додавати знов-таки силу за певними умовами, але суті це не змінює, це все одно доволі рандомна гра, тому що не факт, що вам навіть вийде картка, яку ви захотіли отримати в потрібний вам момент. Знов таки, це все повна випадковість, розраховуйте на те, що це випадкова гра з елементами стратегії. Так, ви можете перебудовувати свою колоду, робити там певні синергії, але все одно ви витягуєте випадкові картки, випадкові послідовності, і яка б у вас була ідеальна колода, вона не зможе перемогти, якщо вам не пощастило. Технічно, я розумію, чому багатьом ця гра зайшла. Тут неймовірне наповнення стосовно контенту. У нас є багато, багато колод, тут понад триста карток за таку-та ціну, і вони непоганої якості. Вони всі мають класний, прикольний, такий милий арт, який багато кому сподобається. Багато з них мають унікальні якісь властивості, прикольні, на які цікаво буде подивитись. Самі компоненти тут виконані теж чудово. Тут класна коробочка, приємний органайзер, який все зберігає. Да, хотілося б мати якісь дивайдери для колод, але це вже, мабуть, від мене якісь претензії, бо хочу до чогось хоча б докопатися, але насправді все на вищому рівні. От правда, усі всі холдери для колод потрясні. Плеймати, де ще ви за таку ціну побачите чотири плеймати в коробці. Якщо ви будете брати, наскільки я пам'ятаю, на сайті видавця, ви отримуєте ще й п'ятий промо-плеймат на зимову тематику з відповідною фішечкою. Вона, правда, не співпадає трохи з фішками, що йдуть в базовій грі. У нас вони дерев'яні, тут вона пластикова, я так розумію, це варіант з закордонного видання. Там ось подібні фішечки, тут вона трохи вибивається, але то вже знов-таки безкоштовно ви це отримуєте, да, якщо там замовляєте у видавця. І на знижках її можна урвати теж дуже дешево. Тут контенту багато. Жетони теж гарної якості. Все чудово. От правда, з компонентів я от відкрив і подумав, все, я в це хочу вже грати. Навіть не знаючи конкретно про що гра. Але чи дійсно вийде у вас вдома її розкрити? Це перше питання, тому що для того, щоб її розкрити, вам треба шість або вісім людей. І сім людей – це не дуже гарний формат, тому що вам доведеться грати з роботом. І одна людина буде сидіти зі штучним інтелектом і грати з ним. Це вже не весело. І ви постійно будете мінятись і сидіти зі штучним інтелектом. Це не фаново, тому треба шість або вісім людей. Я, наприклад, не хочу грати з ботом. Я ненавиджу штучний інтелект, а він зараза підняв ціни на оперативну пам'ять. Серйозно, замість чотирьох тисяч дванадцять, і це за два місяці. Як зараз збирати комп'ютер, я не розумію, але я відволікся.
Дуже складно зібрати конкретну кількість людей під цю гру. Якщо я збираю велику компанію, в моїй ситуації, звісно, я зараз скажу про свій досвід. По-перше, війна, да, частина людей мобілізована, частина людей за кордоном, частина людей просто сидить вдома і не хоче виходити. По-друге, якщо я вже збираю велику компанію, я зазвичай її збираю не під гру. Я просто пишу багатьом людям, і хто прийде, той прийде. Бо знаєте, якщо ви зберете вісім людей, сто відсотків якась одна людина звідти не прийде. І вам доведеться грати з ботом. Або ви можете зібрати дев'ять людей про запас. І прийдуть всі зараза дев'ять, і одна людина не буде знати, куди себе подіти. Тому я зазвичай в такі моменти просто беру Авалон, наприклад, той самий, і граю в нього. Тут ця гра доволі така жорстка до кількості гравців. Ну і плюс рандому. От рандому тут для мене забагато. Що б там хто не казав, що да, є певні ефекти, які можуть а, деякі картки переміщувати по вашій колоді, да, є певні ефекти, які там якось на вашу колоду потім впливають, на ваші картки, якщо їх вбили, наприклад, да, ось ця картка, що я вам показував, якщо її вбили, вона буде на відповідні картки додавати вам сили. Але ця картка може вийти вам останньою, і вона абсолютно буде нікому не потрібна. Так само, як і картка, яка буде ранжувати картки там підряд, якось теж може вийти останньою, і ви не знаєте, що там у опонента також. І, коротше, це, це дуже, дуже випадкова гра. Ви тут впливаєте, ну, приблизно ні на що. Це все одно, що казати, ну, монополія, це така стратегія, у вас там вже є вибір придбати чи не придбати бізнес. Ось приблизно такий вибір є і тут. А, тому, що я можу сказати, гра фанова. Але для мене надто рандомна і надто складно на неї зібрати людей. Тому, мабуть, з моєї колекції вона поки що піде. Це цікавий проєкт. Гру придумав український військовий, виготовлена вона в Україні, буквально українцями для українців. І, наскільки я чув, планується ще й англійська локалізація. Подивимось, як її сприйме Захід. Мені вже цікаво, але я думаю, це буде вже в наступній редакції. Бо певні оновлення по правилах, наскільки я знаю, тут повинні бути. А про це ми поговоримо згодом. Так ось, частина з продажів цієї настілки піде якраз таки на потреби української армії, тому як соціальний проєкт від мене лайк. А як настільна гра, давайте розбиратись. По суті, гра крутиться навколо ось цього планшета гравця, на якому ми бачимо трек логістики, це ресурс, за яким ми будемо купувати дрони, та підказка протягом всього раунду. Ви можете сюди піддивлятись і нагадувати собі, що тут можна робити, тому що дій насправді не так вже і мало, як для маленької карткової гри. Тож, що ми тут по суті маємо? Гра напівкооперативна, тобто ви будете разом з друзями знищувати ворогів, за цих ворогів ви будете отримувати переможні ось такі бали, і у кого їх буде більше, то і переміг. Але я все ж таки, все ж таки радив би вам грати в повністю кооперативний режим, тому що, як на мене, розподілка по ось цих переможних балах, вона не дуже працює. Я трошки згодом поясню свою позицію, чому це саме так. Зараз же про ігролад. На початку раунду у вас буде ось такі чотири картки підтримки, ви їх драфтите з вашими друзями, І ви починаєте їх розігрувати. Ви одну розігруєте і далі робите одну з п'яти дій. Насправді все не так страшно, як звучить. Самі картки, вони бувають світлого кольору, бувають темного. Світлі картки, вони такі одноразові, там вгатити з артилерії чи мати захист конкретно на цей раунд. А ось такі темні картки – це картки проєктів. За них, по-перше, треба сплачувати логістикою. По-друге, щоб розіграти подібну картку, вам треба спочатку відкрити проєкт, а потім вже його активувати. І щоб його активувати, ви повинні мати в команді певних персонажей. Про персонажей ми ще поговоримо. На кожному проєкті є певний ось тут фахівець, який вам потрібен для його активації. Інакше він просто буде у вас лежати якби на потім. Так ось, що це за п'ять дій? Перша дія – це евакуація пораненого. Якщо у вас є поранений десь біля планшета, ви можете його прибрати. Тому що якщо у вас раптом буде чотири поранених персонажа, все, ви програли автоматично. Кінець. А також є рекрутинг. Ви просто берете двох персонажей, випадкових з колоди персонажей, дивитесь на них і можете одного з них собі забрати, іншого скинути. Цікаво тут те, що персонажі розташовуються не завжди в одному і тому самому місці, бо у вас є екіпаж, також у вас є штаб, а також у вас є так званий окоп. Окоп – це спільне місце. Там персонажі лежать до лілиць, тому ви не будете бачити їх властивостей і вони їх там не будуть взагалом мати. Це просто солдати. І як тільки там закінчуються картки, то ви всі також програєте. Тобто окоп – це, по суті, такий спільний запас здоров'я, і вам іноді доведеться його поповнити, інакше ви програєте. Ну, це доволі прикольна така ідея, мені вона подобається. І також ви можете розіграти персонажа в екіпаж чи в штаб. Якщо ви розігруєте його в штаб, то він активує властивість штаба. Якщо там написано ось в штабі, тоді спрацьовує ось ця властивість, та також ви будете отримати на початку кожного нового раунду більше логістики. А також ви можете його додати в екіпаж. І якщо у персонажа є властивість, яка стосується саме екіпажу, то активується саме вона. Важливо розташовувати персонажів в правильних місцях, і є окрема дія, яка дозволяє їх міняти місцями, переміщувати. Якщо ви там тимчасово, наприклад, накинули персонажів в штаб, щоб у вас було більше логістики, більше ресурсів, а потім ви можете окремою дією їх повернути якби назад в наступному раунді, щоб вони активували потрібні вам властивості. Мені подобається ось це розділення між різними напрямками, куди ви можете призначити персонажей, і це якби додатковий вибір. Да? Ви наймаєте персонажа, і ви не просто думаєте, кого з двох персонажей обрати, а ще й куди саме його виставити. Бо, наприклад, властивості інженера в екіпажі і в штабі відрізняються, і треба думати, що зараз вам вигідніше з цим персонажем зробити, куди його призначити, але це ще не всі картки, які ви можете виставити на планшет, бо ви можете купувати дрони.
У дронів є окремий магазин, ви, по суті, виставляєте перед собою на початку партії три дрони, ось таким чином, це спільний магазин, і з кожною новою покупкою кожного гравця туди будуть додаватись картки. Тому у вас потім буде стільки дронів, що ви просто, ну, можете їх купувати, купувати, купувати. Вони прям закінчаться, я відчуваю, доволі швидко, якщо максимальною кількістю гравців сісти і почати купувати ці дрони. Я б все ж таки ввів якесь обмеження на магазин, я його поки в правилах не бачив. Але що це за штука така? Ви будете їх купляти за логістику, будете їх розташовувати ось тут ліворуч, максимум може бути три дрони, і далі ви ними можете атакувати. Це окрема дія покупка дрона і окрема дія атака дроном. Для самої атаки ви дивитесь на його характеристики. Наприклад, цей дрон дає вам розвідку на один і може атакувати один раз на відстань один. Відстань важлива, бо, наприклад, піхота знаходиться на відстані один, тобто вона близько. При цьому ось такий комплекс Тор, він знаходиться на відстані два, тобто до нього, наприклад, Мавік не дістане. І доведеться використовувати щось більш дальнобійне. А працює атака доволі просто. Ви кидаєте кубик, якщо випало п'ять або більше, ви уразили ціль і автоматично її забираєте собі, після чого ви можете її обміняти або на переможні бали в кінці гри, або обміняти на логістику, якщо у вас її не вистачає. Тобто збиваєте техніку, обмінюєте на логістику, купуєте нові дрони, збиваєте техніку, обмінюєте на логістику і наприкінці те, що не обміняли, приносить вам переможні бали. Фаза ворогів працює доволі просто, і це плюс. Тут механіка на кшталт Мачі Коро, чи Space Base, чи Bad Company. Коротше, будуть виходити на вас картки з різною технікою, з ворогами, і ви просто кидаєте кубик. Дивитесь, з якими картками це число співпадає. Наприклад, п'ятірка співпадає з піхотою та ось таким танком. І потім ви просто читаєте, що вони роблять. Наприклад, піхота, вона при активації ранить персонажа в окопі та повертається в колоду загроз. Ви це виконуєте і йдете далі, активуєте наступні елементи. Все. Тут нічого складного немає. Просто виходять картки, на вас пруть, ви їх намагаєтесь знешкодити. Якщо ви їх не знешкодили, ви кидаєте наприкінці раунду кубик і дивитесь, який ворог активується і що він робить. Все розписано знизу доволі зручно. Також замість техніки вам можуть виходити з цієї колоди різні халепи. Це або одноразові, або постійні дебафи на певний раунд, з якими вам доведеться боротись і які можуть відмінити певні персонажі, якщо вони є у вас в команді. По компонентах ми маємо доволі стандартну коробочку для українського виробництва, і, на жаль, це в даному випадку не комплімент. А також ми маємо органайзер, і отут вже приємно, да, той самий арборетум, це був абсолютний жах. А тут ви одразу можете відкрити гру, почати грати, всі колоди розділені, це чудово. І вони, до речі, під нахилом, це класно, мені оце прям сподобалося, що ви можете просто одним пальчиком раз і взяти всі картки будь-якої колоди, дуже зручно, все швидко розкладається. А також планшети мають приємне таке тактильне покриття, тобто прям приємно їх торкатись, але подібне покриття, воно доволі швидко може просто поцарапатись. Також мені подобається фішка першого гравця, така мікрочашечка, доволі прикольно, я б сюди навіть щось налив. Мені подобається, як вона виглядає.
Кубики, можливо, я б зробив більш такого мілітарного кольору, а не просто стандартні дерев'яні. Я не думаю, що це б коштувало якихось прям шалених грошей, просто їх перефарбувати, да, в якийсь монотонний колір. Ну і стандартний кубик є також D шість. Працює і чудово. Самі картки також картки українського виробництва. І також це невеликий комплімент, тому що якщо я намагаюся їх якось сунути, от прям вони як наждачка йдуть. Звісно, під час гри ви цього особливо не помітите, але, як сказав, я у мене до карток дуже таке прискіпливе ставлення. З переваг цієї настілки однозначно можу виділити зовнішній вигляд. Ілюстрації, пушечка дуже подобається. Я тепер можу сказати, коли побачу щось схоже в інших настілках, о, це як в дроноводах. Тобто стиль впізнаваний, і він доволі унікальний, принаймні чогось схожого прям я в своїх настілках не бачив. І мені це подобається. Тому за арт, за візуальний стиль я можу поставити плюсик. Тема чудово лягає на ігролад, бо людина, що робила гру, знала, про що вона її робить. Ви можете сюди натягнути іншу тему і, скоріш за все, працювати це не буде. Гра прям робилась під саме ось цей формат, цю тематику, і а, в рамках цієї тематики всі механіки мають сенс. Усі там властивості карток мають сенс. Можна пояснити тематично, що зараз відбувається і чому саме так впливає це на ігролад та чи інша картка. Певні концепції ігроладу мені зайшли. Той факт, що ви можете розташовувати своїх бійців в різні місця і в залежності від цього будуть змінюватись їх властивості, це круто. Мені також дуже сподобалось, як тут працюють ваші вороги, що це такий мачікоро навпаки. Ви кидаєте просто кубик і в залежності від того, що там випаде, атакують відповідні війська. Це не перевантажує хід ваших ворогів. Часто це трапляється в кооперативних іграх, де ваш ворог може ходити довше, ніж ви самі, і це просто виснажує. Тут такого немає, це класно. Ще раз нагадаю про соціальний аспект, те, що частина грошей з прибутку йде на допомогу З С У, це круто. А от що ж у нас з недоліками? По-перше, правило, місцями їх можна було скоротити. Як на мене, для подібної гри п'ятнадцять сторінок правил – це трохи занадто. Хоча, да, тут намагались люди все нормально структурувати, я бачу, що можна краще. Набагато краще, і розробники також це розуміють, вони про це писали, що вони збирали відгуки різних гравців, і вони це також побачили, тому буде, скоріш за все, якась версія правил два нуль, три нуль і так далі, і так далі. Гра взагалом планує оновлюватись, тут будуть доповнення, різні паки з новими дронами, і, звісно, нові правила, нові видання. Коротше кажучи, ну, можна в цілому, якщо ви вагаєтесь виключно через правила, можна купувати зараз. Правила можна потім оновлені почитати в інтернеті, це не така катастрофа.
Я просто вважаю, що в цих правилах новачок може не розібратись. Хоча новачкам ця гра в цілому підходить за своїм ігроладом. Просто, як на мене, трошки заплутано тут все розповідається. І не допомагає цьому іконографіка. Іконографіка – це просто, ну, я не знаю, в чотири ікс стратегіях не так багато іконок, як в цій грі. Тут просто для кожного ефекту є своя іконка. Да? Тобто кожен ефект ви просто берете, більшість з них написані тут і так, вони продубльовані текстом знизу, тому на іконки можете не звертати своєї уваги. Але деякі ефекти все одно треба перевіряти на іконках. На мою думку, ці іконки в більшості можна просто прибрати і просто написати текстом, і це буде нормально абсолютно сприйматись. Я не бачу сенсу так перевантажувати картки і так їх просто накидувати стільки інформації. Особисто я вже награв в цю гру декілька партій, і в соло, і не в соло, і я цього не запам'ятав. Я граю багато в що, якби я грав, можливо, тільки в цю гру, у мене це змогло якось улягтись в голові, але ні. На мою думку, треба просто залишати текст, щоб воно не заважало. А також є певні проблеми, на мою думку, з балансом. Також я не в захваті від того, що здобуття переможних балів тут, по суті, відбувається через кубик. Ви кинули кубик, попали дроном і можете забрати собі картку, яка дасть вам переможні бали наприкінці гри. Круто! А що, якщо комусь не щастить на кубиках? М? Що тоді робити? Да, є певні картки, є певні проекти, які дозволяють е, якось вам допомогти з кидками, там підвищити ваші шанси. Е, є певні пілоти, які допомагають підвищити ваші шанси з певними типами дронів. Але, але це все ще випадковість. Чи вийде вам е, певний пілот, чи вийде вам певний дрон, чи вийде вам певний проект? Далеко не факт. Вашому другу може пощастити, і він просто на мавіках буде розносити буквально всіх, і ніяких проблем у нього не буде, і він просто на кубиках вас винесе, який би ви там чудовий двигун не збудували, чудове табло не розставили і зібрали потрясну просто комбінацію з людей, які ідеально прям співпрацюють і а, зможуть легко всіх здолати, але поки ви це все будували, друг вже там намолотив купу техніки, забрав собі купу переможних балів, і що ви з цим зробите? Тому я б грав все ж таки в цю настілку виключно як кооператив. Тобто ігнорував переможні бали, техніку одразу б перетворював на ресурси і, можливо, зробив якимось чином хоумрулами. Да, розробники, вони прям кажуть, що хоумрули – це тема, вводьте, будь ласка, я розумію, що це проєкт на такій початковій стадії, по суті, що сюди багато ще буде вноситись змін, що сюди багато буде вноситись різних доповнень, тому я сподіваюся, що ком'юніті гру допилить. Я розумію, що одна людина цілу настілку відтестувати просто фізично не зможе, і сподіваюся, люди, фанати якось цьому допоможуть, і ми скоро побачимо оновлену версію дроноводів, яка буде дійсно готова до того, щоб показати себе ще й на заході. Соковиті фрукти пройшли повз мене, тому що, будемо відвертими, ззовні вона виглядає як мультик на Ютубі для дворічних дітей. Але я якось її придбав разом в бандлі з Ticket to Ride Europe Anniversary Edition, і ось Ticket to Ride Я продаю. А соковиті фрукти, походу, залишаються. Принаймні поки що, тому що це чудова сімейка, яка має потрясну механіку, і я хочу, щоб ви дали їй шанс. Ця гра має найприємніший спосіб здобуття ресурсів, який я тільки бачив в настільних іграх, і я зараз абсолютно серйозно. Можливо, щось ви здогадаєте в коментарях, що є от схоже на подібну систему, не в іграх на телефоні бажано, да? А от саме в настілках. Я б з радістю щось подібне зіграв, тому що дивіться, як мені отримати один лайм? Ось так. Я порухав лайм на один і можу собі його взяти в запас. Як мені отримати тепер два банана? Я рухаю банан раз, два і отримую собі два банани. Як мені ще раз отримати лайм? Ніяк. Тому що лайм тепер заблокований іншими тайлами. Тобто ви тут здобуваєте ресурси, просто рухаючи ось подібним чином відповідні тайли. І все. Це настільки просто, настільки інтуїтивно, настільки приємно просто просунути ось таким чином цей тайл і заробити стільки ресурсів, наскільки клітинок ти його просунув. Потрясна маленька головоломка, яку цікаво завжди вирішувати. І, як ви помітили, є ще якісь тайли, що розташовані навколо. Це замовлення. Ви, наприклад, можете витратити два лайми та один банан для того, щоб позбавитись цього човна, заробити два переможних бали. І таким чином, коли човен звідси відпливає, ви звільняєте ще одну клітинку. І тепер ви зможете засунути лайм сюди. А потім, відповідно, просунути його аж на три клітинки і здобути ще більше фруктів. Це потрясно, це, це вже дуже класний механізм, де ви рухаєте подібним чином тайли, заробляєте дуже приємні дерев'яні ресурси, і потім за ці ж ресурси звільняєте свій острів, заробляючи переможні бали і збільшуючи собі місце, на якому ви зможете потім заробляти ще більше ресурсів. І коли у вас острів звільняється, настільки приємно тут це все рухається, ну просто, я не можу це описати, це просто чистий кайф. Але це не все, бо у вас є такий здоровезний планшет із різними бізнесами. Вони випадковим чином викладаються сюди на початку партії, і далі, сплачуючи відповідну кількість ресурсів, ви зможете забрати бізнес з цього планшета і розташувати у себе на острові. Деякі бізнеси просто дають вам переможні бали. Ось тут, наприклад, цей бізнес – три переможні бали. Ви його забрали, більше жоден гравець його собі взяти не може, але тепер ця клітинка зайнята. Ви туди не можете посунути тайл, щоб собі зібрати ще більше фруктів. Ви зайняли назавжди цю клітинку. Тобто вам треба думати, забрати зараз і зайняти собі місце ось тут на вашому острові, чи ризикнути тим, що інша людина його забере, але поки щоб у вас остров був більш вільний і ви легше здобували ресурси. І ладно, коли бізнес маленький, а що робити, коли це здоровезний тайл, який закриває буквально чотири клітинки, навколо якого вам треба буде потім прокладати шлях.
щоб нормально заробляти далі ресурси і не псувати свій двигун. Також є бізнеси, що дають вам переможні бали наприкінці гри. Наприклад, ось подібний бізнес дає чотири бали за кожен звільнений берег на вашій мапі від завдань. А, тобто ви його поставили, це ваше завдання, ви його собі виконуєте. Але це завдання може забрати хтось інший, тому треба швидше його собі забирати. Але як тільки ви забрали бізнес, знов таки ваша ефективність впадає, тому що у вас зайнята буде клітинка на мапі, яку доведеться обходити цими збирачами. І, до речі, ви зможете придбати бізнес з покращеними збирачами, які привносять вам можливість брати додаткові фрукти, по-перше, за їх збирання. Тобто ви можете брати раз, два фрукти плюс один завжди. І подібні збирачі дають вам вибір, які саме фрукти ви хочете отримати. А ще є бізнеси, що дозволяють готувати морозиво. Морозиво має певні рецепти, тобто, щоб приготувати зелене морозиво, треба витратити лайм та апельсин. Морозиво, до речі, не нескінченне, тобто ви його поклали в запас на початку партії, і потім хто перший його приготував усе це морозиво, той молодець, той отримує більше балів. І ви будете обирати тепер, рухати ваші збирачі, щоб здобувати ресурси, чи рухати, наприклад, ось такі тайлики, щоб ці ресурси витрачати і здобувати купу переможних балів за морозиво. Знов таки, рецепти різні, це прикольно, але до цього можна потім готувати коктейль, якщо у вас забагато однакових типів ресурсів. Коротше кажучи, тут є чим зайнятись, гра точно не перевантажена, вона доволі легка в сприйнятті. Тут не те, що багато якихось стратегій, але сам центральний механізм порухав збирач, отримав відповідну кількість фруктів, дуже приємних. Це вже для мене продало гру. З недоліків, а вже ж виділю оформлення. Арт тут водночас і дитячий, і корпоративний, і бездушний. Неймовірна комбінація. Мені прям не подобаються ілюстрації в цій настільній грі. При цьому мені, да, як я вже казав, подобаються ресурси і візуально, і тактильно. Взагалом, самі ілюстрації острова, да, вони просто звичайні, вони окей. Але усе, що стосується обкладинки, усе, що стосується ось цих планшетів, це прям ах, неприємно на це дивитись, чесно кажучи. Також хотілося б більше тайлів цікавих бізнесів, тому що, як на мене, їх тут замало. Да, по кількості може й достатньо, але типів і різноманіття в рамках їх ефектів для мене недостатньо. Да, тут є просто великі, маленькі бізнеси, які ви просто розташовуєте у себе і такі: вау, у мене там п'ятнадцять переможних балів, круто. Але саме бізнесів з різними властивостями, по типу надання переможних балів за те, що ви виконали усі завдання на якійсь стороні свого острову, щось подібне. Да? Ось цього хотілося більше, більше якихось умов, більше завдань, а не просто якісь затички на вашу мапу, які просто там треба розташувати, і вони будуть вам заважати. Да, я розумію, що в базі це зроблено, щоб не перевантажувати гру. І да, є певні бізнеси з ефектами. Те саме морозиво, це круто. Просто хотілося б чогось ще більше, бо гра сама мені сподобалась. Ну і з переваг, да, мені подобається ігролад. Ось ця механіка, де ви рухаєте збирачі, ось ці всі тайлики, і збираєте таким чином ресурси. Вау!
Взагалі усі ці ресурси просто м, дуже приємні. Я мало коли звертав таку прям увагу на ресурси. Да, в тому що Верделі вони красиві, але маленькі. А тут ти прям береш банани, такий, ну це нормальний ресурс, прям відчувається, да, коли ти взяв так хоп, п'ять ресурсів, і прям вони майже вміщаються у тебе в руці, в таку жменьку. Це приємно, це просто тактильно приємно відчувається. Тож, якщо ви хочете сімейну гру з подібною механікою і вас вона зацікавила, я думаю, варто на неї задивитись, тим більше, що вона не дуже популярна, відповідно, на неї часто знижки, доволі великі і суттєві. Тож, да, я наполегливо раджу звернути вашу увагу на соковиті фрукти, а також на кнопку підписки під цим відео, якщо вам сподобався подібний формат, в якому я загортаю декілька оглядів в один. Далі спробую загортати ще більше. І напишіть про це обов'язково в коментарях, підпишіться на цей канал, на Telegram-канал в описі, і також в описі ви знайдете посилання, за яким можете підтримати цей канал фінансово. Не забувайте ставити вподобайки і побачимось в наступних відео.